Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні навчу вас готувати ось такі смачні реберця. Повторяйте за мною. Свині реберця ми вже промили, просушили, а зараз будемо їх маринувати.
Under
Даємо трошки гірчиці на кожну полосочку.
the shadow
Ще трішечки видавлюємо гірчицю в зернах, бо то була звичайна.
the break
І розмазуємо так гірчицю і таку процедуру робимо з обох сторін. Трішечки присолимо кожну полосочку, поперчимо.
tales only
Додаємо ще червоної паприки, так равномірно. Сухого часничку трошки, теж так равномірно додаємо. Гарно все розмазуємо.
etching
Перевертаємо на другу сторону і таку ж процедуру пророблюємо з другої сторони. Тепер кожну полосочку завертаємо в пергаментну бумагу.
gentle sigh, a lullaby song
Ось так завернули. Ще ось так завернули в фольгу.
open sky,
Щільненько завернули в фольгу, положили на противень, а зараз ставимо в духовку на 170 градусів на 1,5-2 години.
whispering pine, the rhythm of
А зараз приготуємо соус. Беремо 3 столові ложки соєвого соусу,
the language of rustling leaves, stories
2 столові ложки кетчупу, ще додаємо столову ложку меду. Цю всю суміш перемішуємо і трішки підігріємо. Свині реберця вже достали з духовки, розвернули від фольги і від бумаги. А зараз беремо підігрітий соус і змазуємо реберця.
dawn paints gold
Реберця гарно змастили, а зараз ставимо в духовку вже на 200 градусів хвилин на 10. І так повторюємо раза 2-3. Достали знову реберця і ще раз змащуємо соусом. Третій раз змазали соусом і ставимо знову на 10 хвилин і будемо витягувати вже з духовки. Це вже достали з духовки. Зараз посипаємо трошечки кунжутом.
on the forest floor,
Посипали ще трошки зеленою цибулькою і зараз будемо смакувати.
an ancient door.
Реберця получилися такі м'якенькі, ніжні, ароматні і дуже апетитні.